Як на вашу думку, кому належать ці перли? Відповідь в кінці ролика. Якщо хворий дуже хоче жити, лікарі безсилі. Все приємне в цьому житті або шкідливо, або аморально, або веде до ожиріння. Жінки, звичайно, розумніші. Ви коли-небудь чули про жінку, яка б втратила голову тільки від того, що у чоловіка красиві ноги? Жінки вмирають пізніше чоловіків, бо вічно спізнюються. Є такі люди, до яких просто хочеться підійти і поцікавитись, чи складно без мізків жити. Жінка, щоб досягти успіху в житті, повинна володіти двома якостями. Вона повинна бути досить розумна для того, щоб подобатись дурним чоловікам, і досить дурна, щоб подобатись чоловікам розумним. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на дієти, жадібних чоловіків та поганий настрій. Немає товстих жінок, є маленький одяг. Все життя я страшно боюсь дурних, особливо баб. Ніколи не знаєш, як з ними розмовляти, не скочуючись на їх рівень. Самотність – це коли в будинку є телефон, а дзвонить будильник. Думайте і говоріть про мене, що побажаєте, де ви бачили кішку, яку б цікавило, що про неї говорять миші. З таким задом потрібно сидіти вдома. Якщо жінка говорить чоловікові, що він найрозумніший, значить вона розуміє, що такого другого дурня вона не знайде. Якщо у тебе є людина, якій можна розповісти сни, ти не маєш права вважати себе самотнім. Як на вашу думку, кому належать ці перли? Фаїна Георгіївна Раневська. Хто відгадав, ставимо лайк, щоб таких, як ви, ставало все більше.